Сторону, у другий спосіб змережування. От подивимося, перший спосіб. Дуже щільно у нас тут було. Взагалі на дотик нічого. А оце вже у другий спосіб. Тут уже на дотик трохи відчуваються вузлики, але вони, коли роздвигаєш, то вони лягають на своє місце, і щільність вже зменшується. Тут проглядаються вузлики. Змережування виглядає більш фактурно. Якщо у мене це муліне у дві нитки, і мені не треба було, щоб воно було менш щільним. Ну, мені так треба, щоб воно було більш щільним. От, то я взяла дві нитки. А якщо ви візьмете більше ниток в голку муліни, або візьмете більш товстішу нитку, якусь, ну, допустим, канаріс. Канаріс Янарта, то вона така добресенька нитка. Хотіла показати, але перед глазами нема. То воно буде більш фактурніше виглядати. І ось, якщо ви бачите, то